Всім привіт! Зустрічайте у продажу ось таку красуню. Це Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску, три літри дизель, автоматична трансмісія. Повний привід Quattro на зовнішньому S-Line. двадцяті оригінальні легкосплавні диски ось такі на хорошій літній гумі. Білий практичний колір, по кузову виглядає досить збережено, без пошкоджень зовсім. Ось так виглядає задня частина, також по ній все в порядку. Із комплектацією присутній безключовий доступ, чорний шкіряний салон, чотирьохзонний клімат-контроль, всі чотири підігріва сидінь, переднє сидіння з перфорацією та вентиляцією, акустика Bose. Ось так виглядає спереду. Дерево, пам'ять сидінь передніх, чотирьохзонний клімат-контроль, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль та проекція. Також присутній люк. Даний автомобіль можна придбати в лізинг або за повну вартість. Пасічна сто двадцять сім, місто Львів. Запрошуємо на тест-драйв.